Людоньки мої добрі, ділюся з вами новинами з кардіометаболічного саміту. І перша, просто бомбезна, свіжаченька новина, що F D A ухвалив новий препарат для лікування метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки. І в тому році це був ресметером, а зараз семаглютид. Отож, семаглютид – це не off-label, а прямий показ. По-друге, ожиріння зростає. Цей тренд і у дорослих, і у дітей, оскільки еволюційно було мало їжі, а зараз їжі багато, вона спокуслива, калорійна, і кнопочку лише треба нажати, щоб приїхала доставка. І класифікація по індексу маси тіла – це вже трошки застаріла система, оскільки вона не враховує ускладнення та прогнози. Тому, колеги, переходимо на едмонтонську класифікацію. Далі ви бачите, яка мала кількість, абсолютно меншість людей отримує лікування від ожиріння. До сих пір вважається, що це естетичний дефект. Потім у нас будуть нові оральні форми. Зараз ми знаємо, що є Ребелсус, але максимум його чотирнадцять, а буде двадцять п'ять міліграмів семаглютиду і п'ятдесят. Далі більше. Готуються, зараз іде дослідження, семаглютид, ми знаємо, що в нас є один нуль, це Оземпік, два і чотири Вігові, а зараз ідуть дослідження сім і два. І по, ам, по результатам мінус двадцять відсотків, як тирзепатид. Для нас, лікарів, це дуже круто, що в нас є свобода вибору. І а, зараз керувати світом буде той, хто вивчає механізми формування голоду та насичення апетиту. Тому ставте ваші вподобайки, якщо вам було цікаво, і поділіться відео, щоб більшість лікарів побачили ці новини.